За дорученням керівництва Служби безпеки України хочу довести до громадськості про окремі результати контррозвідки. Контррозвідка Служби безпеки України реалізує системні заходи з протидії розвідувально-підривній діяльності проти нашої країни, яка здійснюється Головним управлінням Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, більш відомого під попередньою назвою ГРУ. Черговим результатом цієї роботи стало викриття та припинення протиправної діяльності агентурної мережі російської воєнної розвідки на території Миколаївської області. Операція була проведена під процесуальним керівництвом Головної військової прокуратури. Зокрема, 20 грудня цього року було затримано її керівника, громадянина України 1961 року народження, капітана першого рангу Збройних сил України у запасі, який також має російське громадянство. Встановлено, що він був завербований кадровим співробітником Головного управління Генштабу ЗС РФ у місті Севастополь та неодноразово виїжджав до анексованого Криму для проведення агентурних зустрічей. За завданням російської спецслужби, колишній старший морський офіцер та його посібники здійснювали збір і передачу інформації з обмеженим доступом про функціонування підрозділів військових на території Очаківського гарнізону Миколаївської області, а також їх залучення до проведення операції Об'єднаних сил на території <clears throat> на сході України. Останнє завдання від російських кураторів полягало у створенні та подальшому керівництві на території Очаківського району підпілля для проведення різного роду заходів з дестабілізації ситуації у регіоні. За місцем проживання виявленого агента було зібрано документальні матеріали скоєння ним злочину, це засоби зв'язку з російськими розвідниками, комп'ютерна техніка, електронні накопичувачі інформації, на яких оброблялися зібрані відомості, а також документальні матеріали, в тому числі з обмеженим доступом. На даний час громадянину України оголошено підозру про скоєння злочину, передбаченого частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада» та обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою терміном на 2 місяці. Тривають оперативно-слідчі дії. Стосовно інших членів мережі будуть прийняті окремі процесуальні рішення. Також хочу зазначити, що одночасно було проведено операцію з викриття агентурних груп російської воєнної розвідки на території Одеської та Харківської областей. За нашими оцінками, Головне управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації залишається у авангарді агресивної політики Кремля стосовно нашої країни та становить значну загрозу для її державної безпеки. Хочу наголосити, що саме представники російської воєнної розвідки напряму здійснювали анексію Криму, а також Перехід під контроль Російської Федерації значної частини Донецької і Луганської областей. Нині, коли суттєво зміцнені Збройні сили України, а також силові структури, робота ГУ ГШ ЗСРФ значною мірою переформатована на проведення глибоко законспірованих і довготривалих операцій. Їх метою є підрив обороноздатності нашої країни, а також суттєве послаблення усіх сфер її життєзабезпечення. При цьому використовуються відверто диверсійні і терористичні методи: викрадення людей, підриви, політичне вбивства і таке інше. На даний час розвідувально-підривні завдання проти України плануються і організовуються не лише з території Російської Федерації, а й тими підрозділами ГУ ГШ ЗСРФ, які дислокуються на території анексованого Криму і тимчасово окупованих територій Донецької і Луганської областей. Аналіз наявних у контррозвідки матеріалів дає змогу виокремити основні інформаційні спрямування російської воєнної розвідки до України. Насамперед, це інформація з обмеженим доступом про Збройні сили України, силові структури, правоохоронні органи, оборонно-промисловий комплекс, об'єкти критичної інфраструктури. Про масштабність проведення Головним управлінням Генштабу ЗСРФ розвідувально-підривної діяльності в Україні можуть свідчити відповідні результати контррозвідки. Зокрема, діяльність агентів, інформаторських мереж, агентурно-бойових груп російської воєнної розвідки <clears throat> викрито на території усіх південно-східних областей України, а також столичного регіону. Зараз будуть продемонстровані лише окремі результати контррозвідки.
Контррозвідкою Служби безпеки України викрита діяльність агентів, інформаторських мереж і агентурно-бойових груп Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації на території 11 областей України. 20 грудня цього року затримано керівника агентурної мережі російської воєнної розвідки у Миколаївській області. До її завдань входили збір і передача ворогу різнопланової інформації з обмеженим доступом, насамперед про військові підрозділи на території Очаківського району Миколаївщини та формування підпільних бойових груп, вилучені документи з обмеженим доступом та технічні засоби шпигунської діяльності.
Да, я в октябре 2014 года был завербован в обмен на предоставление мне российского паспорта. Я превысил меру допустимого, признаю свою вину полностью и буду сотрудничать со следствием.
Також на території Миколаївської області затримано керівників багатоцільової агентурної мережі Головного управління Генштабу Збройних сил РФ, яка збирала і передавала важливу розвідувальну інформацію у військовій, суспільно-політичній і соціально-економічній сферах. Окремим напрямом діяльності групи були планування та проведення диверсійних акцій. Задокументовано спроби отримання таємних відомостей.
Короче, остается.
Гостиница, комната, я и папка с секретными документами.
У березні 2018 року у Харківській області викрито трьох членів агентурно-бойової мережі Головного управління Генштабу Збройних сил РФ на чолі з діючим офіцером Національної поліції. Група виконувала завдання із збору та передачі російській військовій розвідці службової інформації про діяльність Національної поліції України, форм і методів оперативно-розшукової та агентурної роботи, даних про учасників антитерористичної операції. Також здійснювалась підготовка до проведення диверсійних актів на об'єктах критичної інфраструктури. У травні 2018 року знешкоджено створену кадровими співробітниками Головного управління Генштабу Збройних сил РФ агентурно-бойову групу з числа мешканців Харківщини на чолі з колишнім співробітником міліції, яка виконувала завдання з викрадення та переправлення на територію країни-агресора громадянина РФ. Він у 2014 році перейшов на бік України на знак незгоди з політикою Кремля. За виконання роботи російська військова розвідка виплатила 25 тисяч доларів США.
Я по заданию военной разведки Российской Федерации за денежное вознаграждение в сумме 25 тысяч долларов США должен был похитить гражданина Российской Федерации, полковника ФСБ, и доставить на территорию России. Свою вину признаю, в содеянном каюсь.
На початку цього року викрито та припинено діяльність агентурної мережі у Одеській області, яка координувалась російськими спецслужбами з території тимчасово анексованої Автономної Республіки Крим. Російські куратори спрямували свої джерела до інформації про діяльність та планування спеціальних операцій Управлінням Служби безпеки України та підрозділами ГУР МО України в Одеській області, функціонування оперативного командування «Південь» Збройних сил України, підбору та вивчення виконавців акцій з фізичного усунення осіб на території нашої держави.
Был завербован спецслужбами Российской Федерации на территории Крыма и работал под псевдонимом «Композитор». В содеянном раскаиваюсь.
На території Одеської області припинена діяльність агентурно-бойової групи, яка була сформована російською військовою розвідкою для виконання диверсійних і терористичних завдань на території Південного регіону. Окремі члени групи брали участь у бойових діях проти сил антитерористичної операції на сході України. Виявлено 4 схрони із засобами ураження.
Влітку 2018 року у Луганській області затримано на гарячому агента Головного управління Генштабу Збройних сил РФ під час спроби вчинення терористичного акту стосовно одного з колишніх високопосадовців судової системи України. Відомо, що він відбував покарання на території так званої ДНР та був звільнений за сприяння представників російських спецслужб в обмін на виконання розвідувально-диверсійних і терористичних завдань.
Андрей Петрович завербовал меня в городе Ростове и дал мне позывной «Азат».
У квітні 2018 року припинено діяльність агента Головного управління Генштабу Збройних сил РФ з позивним «Сократ», полковника запасу Збройних сил, інженера стратегічного підприємства Міністерства оборони України. В обмін на громадянство та пенсійне забезпечення в РФ він збирав та передавав відомості у сфері ремонту військової техніки і авіації в рамках державного оборонного замовлення.
Какой-то, возможно, псевдоним он просил использовать вас.
Сократ. Ну, я там писал расписку, что это самое, ну, получил деньги и Сократ подписался.
Какой информацией конкретно вы делились, вы передавали?
Ну, какие самолеты ремонтируются на 410-м заводе? Военные. Платил мне деньги. Деньги заработать.
У грудні поточного року на Полтавщині викрито агента Головного управління Генштабу Збройних сил РФ, який був завербований на території країни-агресора під псевдонімом «Бар». За завданням російської спецслужби він здійснював виїзди до прикордонних районів Чернігівської області для відеофіксації розташування підрозділів Збройних сил та Державної прикордонної служби України.
В начале 2014 года я был приглашен на работу знакомым по имени Сергей, на работу в Брянскую область, где я был завербован спецслужбами от Российской Федерации. Псевдоним Бар. Я очень сожалею о своем поступке, за то, что я мог нанести урон нашему государству.
Сьогодні українська контррозвідка демонструє спроможність викривати і припиняти ретельно підготовлені таємні операції, які несуть значну загрозу українській державі. Принагідно хочу також сказати, що окрім Головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації, контррозвідка здійснює протидію активній розвідувально-підривній діяльності інших російських спецслужб, зокрема Федеральній служби безпеки, а також Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. Про результати цієї роботи у допустимих межах будемо інформувати громадськість окремо.
Хотів би ще також звернути увагу присутніх, що, напевне, анонсований брифінг очікували не тільки з нетерпінням представники вітчизняних засобів масової інформації, але й наші, скажімо, візаві на тій стороні. От буквально сьогодні о 11:05 на одному з відомих всім ресурсів «Руська весна» з'явилося повідомлення, яке також фактично анонсує наш брифінг з єдиною відмінністю про те, що ми, Служба безпеки України, готуємо якісь фейкові матеріали для журналістів, для того, щоб продемонструвати якісь неправдиві відомості. Зокрема, йдеться про лист, який підписаний посадовою особою Служби безпеки України на керівника нашої служби, в якому йдеться про те, що постановочні відеоматеріали для проведення брифінгу і доведення до засобів масової інформації, значить, підготовлені. От, я не хочу, по суті, коментувати цього листа, але прошу тільки звернути увагу на підпис посадової особи. Це Віталій Анатолійович Найда. Він підписується в цьому листі від імені одного із структурних підрозділів Департамент інформаційного забезпечення захисту інформаційної безпеки. Насправді лист датований 20 грудня 2018 року, хоча насправді Віталій Анатолійович Найда указом президента України ще з лютого 2017 року призначений на посаду начальника управління Служби безпеки України в Тернопільській області. Тобто відвертий фейк, скажімо, його автори навіть себе не напружували і не змушували співставляти якусь елементарну інформацію. Це, напевне, ще одне свідчення того, що наша зустріч хвилює наших ворогів, і та інформація, яку сьогодні контррозвідка в допустимих межах доводить до громадськості, для когось є цілком невигідною і болючою. Дякую за увагу.